Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами. Як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18 за Києвом і 11 за Вашингтоном. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, і нагадую, що впродовж нашого 30-хвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у Ютубі чи у Facebook. Ми з Юлею спробуємо їх зачитати протягом прямого ефіру та відповісти, якщо будемо мати відповідь, звісно, на те, що ви запитуєте. Так само заохочуємо вас писати, звідки ви дивитеся та слухаєте наші програми. Це завжди приємно читати. Ну і також важливо нам знати, де чують та бачать Голос Америки Українською сьогодні.
Віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс нині вже у Європі. Це його перша закордонна поїздка на цій посаді. Нині він у Парижі, де він візьме участь у саміті зі штучного інтелекту. Після цього він вирушає до Німеччини на Мюнхенську безпекову конференцію. Як повідомляє CBS, а також New York Post, Джей Ді Венс зустрінеться із президентом України Володимиром Зеленським. В інтерв'ю New York Post американський президент Дональд Трамп сказав, що він уже говорив телефоном із російським президентом Владимиром Путіним. Наші колеги на борту Air Force One в неділю намагалися розпитати у президента деталі власне цієї розмови, коли вона відбулася. Президент Трамп сказав, що він не хоче вдаватися у подробиці, не хоче про це говорити, але сказав, що є прогрес. Є прогрес, зокрема, у питанні власне владнання завершення російської війни проти України. Щодо особистої зустрічі Трампа Зеленського наразі новин немає. Майк Волц, це радник із нацбезпеки США, він теж дав велике інтерв'ю телеканалу NBC і програмі Meet the Press, і там він трошки пролив світла на роботу власне американської делегації на Мюнхенській безпековій конференції. Він сказав, що у Мюнхені Сполучені Штати представлятиме велика команда, це і державний секретар, міністр оборони, а також віце-президент, спецпредставник з питань України. І всі вони, сказав Майк Волц, вестимуть розмови про завершення війни. Також він сказав, говоритимуть про майбутнє допомоги США Україні. І, за словами Волца, Сполучені Штати хочуть компенсувати витрати на допомогу, і це буде партнерство з українцями щодо їхніх рідкісноземельних елементів, їхніх природних ресурсів, їхньої нафти та газу, а також купівлі наших, сказав Майк Волц. Він сказав, що ці розмови навколо майбутнього допомоги Сполучених Штатів Україні будуть вестися цього тижня. Він також заявив, що європейці мають взяти на себе більше лідерство у питанні владнання цього конфлікту у майбутньому. І ще одна важлива річ, він сказав, що президент Трамп намагається покласти край цій війні, але питання гарантій безпеки для України буде за європейцями.
Ну, в цьому контексті важливо також і заява Пентагону. Знаємо, що вже в середу відбудеться зустріч у форматі «Рамштайн», зустріч з оборони України. Втім, буде головувати цього разу Британія. І від Пентагону маємо також заяву, що Піт Гегсет, міністр оборони Сполучених Штатів, відвідає цю зустріч, втім, в якості вже не як лідера, не очільника цього формату, а як міністра закордонних справ однієї з країн-партнерів. І також ті самі меседжі буде він просувати серед партнерів про те, що потрібно закінчити війну якомога швидше, те, що каже президент Трамп, і також про те, що Європа має брати на себе більше зобов'язань порівняно з Америкою щодо підтримки України. Тому очікуємо багато заяв цього тижня, стежимо за цим теж. Також просувається тема із організацією агенції USAID і з проектами, які вона мала. Радник Білого дому з нацбезпеки Майк Волц також в інтерв'ю на цих вихідних підтримав ідею Дональда Трампа про те, що потрібно закрити агенцію Сполучених Штатів з міжнародного розвитку USAID. Нагадаємо, значна частина проєктів і діяльності цієї організації пов'язана з продовольчою та гуманітарною допомогою в різних країнах світу. Втім, чинна адміністрація вважає, що USAID спрямовувала кошти не туди, куди потрібно, і використовувала їх неефективно. Ілон Маск взагалі назвав цю організацію злочинною. Детальніше про майбутнє агенції USAID говоримо далі з Тетяною Ворожко, яка стежить за цією темою, збирає коментарі, реакції і знає, мабуть, більше про це. Таню, вітаємо тебе. Дякую, що долучаєшся до ефіру. Давай розберемося так, якою зараз є офіційна позиція влади Сполучених Штатів щодо майбутнього USAID і також програм, які агенція має по всьому світу.
Ну, власне, напередодні президент США Дональд Трамп, спілкуючись з журналістами на борту Air Force One, знову прокоментував цю тему. Він сказав, що навряд чи, висловив сумнів, що агентство буде існувати в такому вигляді, в якому воно є, і що, можливо, воно стане частиною державного департаменту. І припустив, також сказав, що він би хотів, щоб міжнародна допомога США загалом зменшилася. Раніше Елон Маск, який займається переглядом програм уряду, сказав, що це агентство треба закрити, що це час померти, це злочинна організація. Пізніше Марко Рубіо, державний секретар США, пояснив, що відбувається перегляд програм. Ну і, власне, Дональд Трамп, повертаючись до цієї теми, припустив знову так і сказав, що в роботі USAID є значна корупційна складова. Він припустив, що навіть відбуваються якісь відкати, сказав, що багато неефективних програм, сказав, що зі 100, як правило, якщо ви дивитеся на програми, зі 100 може бути одна погана, тут відбувається, можливо, навпаки, сказав, що, можливо, там є хороші програми, але, напевно, що і ці. Цим і займається державний департамент. Його запитали, чи перейде частина працівників з USAID до державного департаменту. Він сказав, що це можливо. І говорячи про те, що допомога взагалі має зменшитися, він сказав, що в нас 36 трильйонів доларів боргу, ми даємо гроші країнам, які самі є багатими. Тобто це не завжди відбувається, але є і такі випадки. Ну і Майк Волц, спілкуючись з журналісткою в ефірі зустріч з пресою. Він також підтримав ідею, що треба передати роботу USAID в частину як державного департаменту. А він навів трохи інші аргументи. Він сказав, що ці проекти, які здійснюють USAID, вони не завжди збігаються з цілями зовнішньої політики Сполучених Штатів, що їх мають на це переглянути. А він навів такий приклад, каже, що маємо протистояти Китаю. Він навів такий приклад, каже, що я був на Близькому Сході, він був зелений берет, і я бачу, стоїть будинок, на ньому написано «Побудовано Сполученими Штатами», це радіостанція, там сидить мула в чорній чальмі і в тюрбані, і робить якусь там антиамериканську, поширює антиамериканську пропаганду, яку підтримує Іран. Каже, от такого бути не має. Тобто доцільність цих програм має бути переглянута. А друге, він сказав, що це не скільки корупційна складова, як говорив Трамп, а скільки просто як побудована робота, що USAID має дуже багато контрактників, субпідрядників, підрядників, субпідрядників, як в Сполучених Штатах, так і на місцях, і забагато грошей на це витрачається. Каже, що з $1 лише цент доходить, власне, до отримувача. І каже, що, напевно, щоб і американським платникам податків не сподобалося, що Талібан отримає 3 мільярди, а за допомоги він переглядає, ну, і він сам вирішує, кому жити, кому не жити. Тобто це дає йому можливість додаткові важелі впливу на місцеве населення. Ведуча його запитала, але ж, ну, тобто програми призупинені, вони ж люди можуть, це може, ну, позначитися на житті людей. Він сказав, що, ну, зараз ми вже відбувається багато переглядів, а деякі є винятки, що вже було надано десятки винятків, і в тому випадку, коли програму приймають рішення її продовжити, наприклад, він навів приклад пов'язаної програми з хворобою Ебола, вона зразу фінансування зразу відновлюється. Тобто він сказав, що програми переглядаються і деякі програми таким чином відновлюються.
Таню, минулого тижня федеральний суддя у Вашингтоні виніс рішення, яке блокує відправлення тисяч працівників Агентства США з міжнародного розвитку у вимушену відпустку. Що це означає?
А, власне, уряд повідомив, що вони планують з 10 тисяч працівників USAID залишити 611, і їх не звільняють зразу, їх відправляють в адміністративну відпустку. І дві організації, які представляють інтереси, такі профспілкові організації, які представляють інтереси державних працівників, вони подали до суду для того, щоб заблокувати рішення відправити людей в адміністративну відпустку. Там було три позиції. Одна позиція, щоб цього не робити, і це стосується також людей, які знаходяться за кордоном. І люди, які, як пояснює суддя, він цитується під час розгляду, каже, що люди втрачають доступ до державної пошти, наприклад, там щось з ними трапляється, вони не можуть про це навіть повідомити уряд, і скаже, що бути в адміністративній відпустці в Сирії – це не те саме, що бути в адміністративній відпустці в Бефезді. А друге рішення стосується того, що тих працівників, які працюють за кордоном, їм сказали повернутися додому протягом 30 днів. І суддя погодився з вимогами позивачів це призупинити, кажучи, що ну, це дуже дорого і це дуже важко людям це зробити. А власне, уряд, який представляє Міністерство юстиції в даному випадку, вони кажуть, що такі речі щодня відбуваються, людей відправляють в адміністративну відпустку, тут нічого такого немає. І з третім рішенням суддя не погодився. Це, власне, просили позивачі, щоб взагалі зупинити це рішення надавати фінансування. Кажуть, що взагалі всі ці рішення щодо USAID має приймати, власне, Конгрес. Оце рішення суддя не задовольнив, і цей блок, він, власне, тимчасовий. Тобто 12 лютого відбудеться знову розгляд цього рішення, і, власне, позивачі сподіваються оцю паузу зробити її постійною, але подивимось, які рішення прийме суддя і які аргументи будуть надавати представники уряду.
Абсолютно. Таню, як ця ситуація може позначитися на підтримці України і на тих проектах, які USAID мала в Україні?
Ну, власне, важко сказати, як це може позначитися. Можливо, люди, які працюють над українськими проектами, вони будуть мати кращий доступ до своїх ресурсів, подавати ті ж самі проекти, щоб людям схвалили винятки, але такого прямого впливу це немає. Тобто наказ зупинити роботу, він залишається. USAID, я нагадаю, має, ну, величезну роль, тобто він має дуже велику присутність в Україні. Це Україна один з найбільших реципієнтів цієї допомоги. А з початку повномасштабного вторгнення лише на пряму державну допомогу пішло 30 мільярдів доларів, тобто загалом в бюджеті USAID це дуже потужна, дуже велика цифра. І ми запитали, я надіслала запит до Державного департаменту, попросили надати мені інформацію щодо того, а які ж проекти було відновлено в Україні, оскільки є така можливість робити винятки, і багато в Україні проєктів, які суто гуманітарні, поки що такої відповіді не отримали. І моя колега також поспілкувалася з представниками Конгресу, як демократами, як республіканцями, і вони, власне, ну, звучали досить так оптимістично, кажучи, що вони сподіваються, що проекти будуть переглянуті і багато українських проєктів буде відновлено. Давайте послухаємо.
I think the short answer is yes, but it's going to take a tremendous amount of work. So I think about the program right now rebuild the power infrastructure by Russia every single day.
Я думаю, що коротка відповідь – так. Ми можемо відновити ці програми, але це потребуватиме величезної роботи. Я зараз працюю над відновленням програми відбудови енергетичної інфраструктури, яка щодня зазнає атак з боку Росії, а також програми, над якою я працював, про притягнення до відповідальності за військові злочини.
The project that I used to work on was war crimes accountability. These are programs that help support Ukraine, that
Це програми, які підтримують Україну.
the lack of funding actually weakens Ukraine and puts Russia in a better negotiating position.
Відсутність фінансування цих програм насправді послаблює Україну і ставить Росію у кращу позицію для переговорів.
So if the intent is to bring Russia to the negotiating table, you don't do that by just pressuring one side.
Якщо ви хочете посадити Росію за стіл переговорів, ви не зробите цього, тиснучи лише на одну сторону конфлікту.
You have to put pressure on the Russians and maintain support for the Ukrainians. So I hope that we will appeal to
Ви повинні тиснути на росіян і підтримувати українців. Тож я сподіваюся, що ми звернемося до адміністрації, щоб змінити ситуацію.
the administration to make this happen.
USAID Has a reputation problem here. They
Агентство з міжнародного розвитку має репутаційні проблеми. У них є програми, які не працюють. Таким чином вони піддають ризику гарні програми. Допомога Україні є класичним прикладом, коли ми все переглянемо та прийдемо до висновку, що нам потрібно продовжувати підтримувати український народ. Я міг би запропонувати довгий список програм, щодо якого, якби українці знали, що ми витрачаємо на це гроші, хоча ми могли би більше підтримувати Україну, то вони погодилися б, що настав час реформувати цю агенцію. Український народ не має хвилюватися, що ми зупинимо ці програми, але сама організація дискредитувала себе, і ми повинні це виправити.
The question of whether they've actually been lawfully
Головне питання у тому, чи це взагалі було законно, що ці програми зупинили. Наші суди уже розглянули і сказали, що це було незаконно. У короткостроковій перспективі програми мають відновитись, а гроші продовжити надходити. А от у довгостроковій перспективі постає питання про їхнє переоформлення та повторне асигнування у Конгресі. Але принаймні зараз є гроші, потік яких слід відновити. Але для цього знадобиться тиск на адміністрацію з боку республіканців.
Зараз президент зупиняє всі програми і перевіряє, куди йдуть гроші. Я думаю, що це має сенс. Агентство з міжнародного розвитку має величезні розтрати. Минулого року я виявив мільйони доларів, які йшли до Гази, які йшли до Хамасу. Це просто не має жодного сенсу. І я вважаю, що президент цілком справедливо намагається влаштувати повну перевірку.
Президент дуже перевищив свої повноваження у цьому питанні. Зрештою, я думаю, суди заблокують це. І я сподіваюся, Конгрес відреагує відповідно. Від початку війни я був в Україні 4 рази. Я бачив ту велику роботу, яку виконує Агентство з міжнародного розвитку. Я хочу вірити, що ми виправимо це. А президент усвідомить свою помилку. Але сумніваюся, що він це зробить. Тож ми повинні допомогти йому це виправити.
Безумовно, важливо почути було коментарі як республіканців, так і демократів з цього питання. Таню, минулого тижня у Вашингтоні були також міністри закордонних справ Балтійських країн. Ти мала нагоду з ними спілкуватися. Чи стурбовані вони у Європі ситуацією з міжнародною допомогою від Сполучених Штатів? Чи говорять вони про це з американськими посадовцями і чи бачать альтернативи?
Ну, власне, так, дійсно, вони спілкувалися, як вони розповіли, з представниками адміністрації. У них була телефонна розмова з Марко Рубіо, який на той час був в Латинській Америці. Вони зустрілися з Кітом Келлогом і з конгресменами. І, власне, так, дійсно, це питання допомоги Україні і, власне, про програму USAID, воно піднімалося, як розповів мені Маргус Цахкна, це міністр закордонних справ Естонії. Ну і, власне, вже спілкуючись з журналістами, вони також сказали про те, що, ну, але ж, ну, наприклад, що їм треба знати це і для себе, оскільки деяке фінансування, яке надходить в Україну з USAID, воно також є спільним фінансуванням USAID та Балтійських країн. Давайте послухаємо.
This review is
Ми очікуємо, що цей перегляд відбудеться якнайшвидше. Є багато корисних проєктів, ті, які стосуються України, енергетики, багатьох інших речей, а також є багато проєктів, які ми спільно фінансуємо зі Сполученими Штатами. Тому нам також потрібна ясність щодо майбутнього. Якщо ми говоримо про кілька днів, то добре, але подивимося.
Similar, there's the right to review various programs for every country, so that's what's happening.
Так само, кожна країна має право переглядати власні проєкти, що і відбувається.
What we have with regard to rehabilitation of Ukrainian soldiers or psycho-emotional help to women who've been raped and this.
Ми сподіваємося на швидке відновлення спільних проєктів щодо реабілітації українських солдатів або психоемоційної допомоги зґвалтованим жінкам та інших.
So there's quite a bit.
Yeah, that's a huge instrument of US that we have all the support.
Ця підтримка є величезним інструментом США.
That's the instrument of soft power that makes US a global power.
Це інструмент м'якої сили. Усе це робить США світовою державою. Тому, звичайно, ми дуже сподіваємось, що після перевірки ви повернетеся.
So we discuss it that south of Russian border and elsewhere where you have the weak regimes, the democracies, where you need more freedom, it will be filled in by China's, by Russian program.
Якщо ви залишите вакуум, наприклад, в країнах, які знаходяться на південь від Росії та в інших місцях, де слабкі уряди, слабкі демократії, де потрібно більше свободи, цей вакуум буде заповнений програмами Китаю та Росії. Тож США повинні бути там присутні.
So US has to be there present and also.
Таня, дякуємо тобі надзвичайно. Безумовно, будемо стежити за розвитком цієї ситуації. Обов'язково почитайте також інтерв'ю Тетяни Ворожко із Маргусом Цахкною. Можна почитати його на нашому вебсайті. А ми будемо рухатися далі.
Маємо кілька запитань, Юлію, зачитаємо. Питає Тарас: у випадку масового руйнування росіянами інфраструктури України протягом морозу, чи не буде механізмів допомоги Україні з боку Сполучених Штатів? Ну, ми знаємо так, що програма USAID, вона фінансувала в тому числі енергетичні проекти, проекти з відновлення критичної інфраструктури чи захисту цієї інфраструктури. Поки що дійсно ці проекти, вони є на тимчасовій паузі. Чи знайдуть Сполучені Штати якісь інші шляхи, чи, можливо, ці проекти переглянуть, поки що ми не знаємо. А, можливо, Європа зі свого боку також долучиться і ті проекти свої продовжить. Тому стежимо ми також за цим. Є, Юлія, ще багато питань від наших глядачів. Питають про роботу «Голосу Америки». Питає користувачка, що скажете з приводу допису Маска про закриття «Голосу Америки» та Радіо Свобода, наскільки це реально. Amazing Johnny питає, що думають в команді «Голосу Америки» про заяву Ілона Маска про те, що він хоче закрити «Голос Америки». Питають, також Анатан, користувач, пише, що сподіваємося, що до припинення етерів «Голосу Америки» справа не дійде. Ми можемо сказати, знаєте, друзі, що зі свого боку від «Голосу Америки», ми не знаємо, як Радіо Свобода, так «Голос», ми продовжуємо працювати без змін, наші брифінги виходять без змін наразі. Ми неупереджено і збалансовано розказуємо про те, що відбувається у Сполучених Штатах, про новини з Америки. Якими б ці новини не були, якщо якісь зміни будуть, то ви про них дізнаєтеся. Поки що цих змін немає. Це те, що можемо сказати від себе.
Ну і ми рухаємося далі. Міністерство юстиції Сполучених Штатів скасувало програму Task Force KleptoCapture, яка займалася арештами активів російських олігархів як частина санкцій проти Росії за вторгнення в Україну. За роботою ініціативи стежить Олексій Коваленко. З ним поговоримо про цю ситуацію детальніше. Олексію, привіт.
Вітаю вас.
Отже, чим займалася ініціатива KleptoCapture і чому ухвалили рішення про її скасування?
Так, власне, поговоримо кілька слів спочатку про ініціативу KleptoCapture. Її було створено на початку повномасштабної війни. Власне, в перші місяці ця ініціатива була створена за ідеєю тодішнього генерального прокурора Меріка Гарленда. Ця ініціатива, вона займалася арештами, конфіскацією та видання ордерів, власне, на арешт активів російських олігархів, підсанкційних олігархів. Ця ініціатива займалася збереженням санкційного контролю, збереженням експортного контролю. Власне, в 2023 році навесні я говорив з тодішнім головою цієї ініціативи Ендрю Адамсом, власне, про те, як ця ініціатива створювалась. Він розповідав, що було дві мети на той момент. Збирались всі експерти. Це була міжвідомча ініціатива. Вона стосувалась не тільки Міністерства юстиції, але так вона була базована на основі Міністерства юстиції. І, власне, ця ініціатива, по-перше, мета була арештувати та конфіскувати активи підсанкційних російських олігархів. Йдеться про такі великі активи, досить гучні, як величезні суперяхти, величезні літаки. А друге – це, власне, збереження експортного та санкційного режиму та, власне, збереження того, щоб не порушували чи то російські олігархи експортний та санкційний режим, чи то американські громадяни, які б могли співпрацювати із російськими олігархами. Було досить багато гучних справ, які розпочали, деякі з них завершені були, деякі не завершені ініціативою KleptoCapture. Зокрема, серед цих справ гучна була справа Константина Малофєєва, це телевізійний російський олігарх. Справа була проти російського алюмінієвого магната Олега Дерипаски, була справа проти Віктора Вексельберга. Одна з найгучніших справ стосувалася Романа Абрамовича. Так були видані ордери на арешт двох літаків російського олігарха, наближеного до Кремля Абрамовича. Ми також займалися висвітленням багатьох з цих справ, зокрема справи, пов'язаної з російською суперяхтою російського олігарха Амадея. Власне, це яхта вартістю понад 200 мільйонів доларів, і проблема із цією яхтою полягала в тому, що обслуговування цієї яхти, поки йшли всі суди, а вони досі тривають, коштувала майже мільйон доларів американським платникам податків щомісяця. Зрештою, ще один російський олігарх говорив, що він є повноправним власником цієї яхти, тому, власне, ця справа, вона досі не завершена. Але якщо говорити про справи, які були завершені, то приблизно рік тому загалом було арештовано, конфісковано або видано ордерів на арешт приблизно 700 мільйонів доларів російських олігархів, які були підсанкційними. Власне, рішення про закриття цієї ініціативи, воно прийшло в перший день роботи нової генеральної прокурорки Пем Бонді, і це рішення було не пов'язано з тим, що начебто зупиняється робота саме проти російських олігархів. Ні, насправді йдеться про переорієнтування ресурсів Міністерства юстиції на те, щоб боротись із картелями та транснаціональною злочинністю. Власне, те, як аргументувала це рішення Пем Бонді у листі, яке було оприлюднено ввечері минулого четверга, пропоную послухати прямо зараз.
20 січня 2025 року президент Трамп доручив федеральному уряду переглянути існуючі стратегії національної безпеки та боротьби з наркотиками з метою повної ліквідації картелів і транснаціональних злочинних організацій. Ця політика вимагає фундаментальної зміни мислення та підходу. Ми повинні робити більше, ніж намагатися пом'якшити величезну шкоду, яку ці групи завдають Америці. Недостатньо зупинити хвилю смертоносних отрут, таких як фентаніл, які ці групи поширюють у нашій батьківщині. Натомість ми повинні задіяти ресурси Міністерства юстиції та надати повноваження федеральним прокурорам по всій країні терміново співпрацювати з Міністерством внутрішньої безпеки та іншими частинами уряду з метою усунення цих загроз суверенітету США.
Олексію, чи означає це, що справи, якими займалася ця ініціатива KleptoCapture, зокрема справи щодо російських олігархів, що вони зараз зупиняться разом із скасуванням цієї ініціативи?
Власне, у цьому листі, яке було оприлюднено минулого тижня, листі від нової генпрокурорки Сполучених Штатів, не йдеться про те, що будь-яка із справ, якою займалася ініціатива KleptoCapture, вона буде закрита. Власне, повідомляється із багатьох джерел, зокрема, і про це й говорив колишній директор цієї ініціативи Ендрю Адамс, якого ми вже сьогодні згадували, про те, що ці справи, вони будуть, скоріш за все, продовжені. І продовжені вони будуть на базі Міністерства юстиції, але не йдеться про те, що цими справами буде займатися централізовано ініціатива KleptoCapture. Власне, Ендрю Адамс, що він говорив? Він говорив про те, що не означає закриття ініціативи KleptoCapture, що от зараз припиняться всі справи проти російських олігархів, чи то гроші, підсанкційні гроші російських олігархів зараз наплинуть у Сполучені Штати. На його думку, це означає те, що, можливо, повільніше розглядатимуться ці справи. Водночас, я вже згадав сьогодні справу щодо російської суперяхти «Амадея». Власне, ця справа, вона продовжується, і минулого тижня було ще одне засідання, незважаючи на рішення про закриття KleptoCapture, і юристи Міністерства юстиції продовжують займатися цими справами. Отже, йдеться про те, що ці кошти після закриття KleptoCapture, вони будуть переорієнтовані, можливо, на інші напрямки. Водночас справи, які вже відкриті, вони будуть продовжуватися. І це також не означає, що не буде відкрито і нових справ, які раніше були в профілі ініціативи KleptoCapture. Просто вони не будуть централізовано, над ними не буде централізовано працювати конкретна ініціатива, над ними буде працювати усе Міністерство юстиції.
Насправді дуже цікава історія з цією яхтою Амадея. Якщо хтось не читав, почитайте матеріал Олексія Коваленка, який він робив раніше про взагалі історію із конфіскацією цієї яхти, що з нею відбувається. Олексію, насамкінець, як на закриття цієї ініціативи KleptoCapture відреагували в Україні?
Власне, в Україні відреагували досить стримано, зауважили про те, що це не означає в українському уряді відзначили, що закриття ініціативи KleptoCapture не означає, що Сполучені Штати не будуть боротися із підсанкційними олігархами, не будуть продовжувати зберігати санкційний та експортний контроль, і взагалі зауважили на те, що є одним із пріоритетів адміністрації Дональда Трампа продовжити займатися питанням заморожених російських активів.
Олексій.
Дякуємо, Олексію. Так, будемо стежити за цим далі. Безумовно, важлива тема для України. Олексій Коваленко досліджував її. Ми зі свого боку продовжуємо стежити за тим, як розвиваються ці та інші теми. Є запитання від Тараса. Питає він, чи розуміють у Сполучених Штатах, що часу на перегляд програм USAID українців немає. Ну, ми ці питання адресуємо так, власне, і до американських посадовців, і до законодавців. Ви чули так коментарі від конгресменів-сенаторів, які Катя Лісунова збирала в американському конгресі. І думаю, їхні відповіді краще говорять за те, власне, яке їхнє бачення щодо тих програм USAID, зокрема щодо України, і як вони вважають, потрібно їх розвивати далі.
Друзі, і насамкінець розкажемо, за чим ми стежимо цього тижня, тому що насправді подій, які стосуються безпосередньо України, надзвичайно багато. Як ми казали на початку, Джей Ді Венс, це американський віцепрезидент, вже нині у Європі. Він бере участь у двох важливих подіях. Перша не стосується напряму України, це саміт зі штучного інтелекту, який відбувається у Парижі. Пізніше цього тижня буде Мюнхенська безпекова конференція, на якій Джей Ді Венс представлятиме офіційну позицію Сполучених Штатів, але також, як повідомляють американські ЗМІ, буде зустрічатися з українським президентом Володимиром Зеленським. Як сказав Майк Волц, це радник з нацбезпеки США, в інтерв'ю на телеканалі NBC напередодні, він сказав, що цього тижня у Європі працює велика команда Сполучених Штатів, адміністрації президента Трампа. Це і держсекретар, це міністр оборони, це віце-президент, а також спеціальний представник з питань України та Росії. Всі вони, сказав Майк Волц, будуть вести перемовини, будуть вести дискусії зі своїми союзниками, партнерами Про те, як завершити війну. Кілька ідей, які лунають від адміністрації Дональда Трампа, це про те, щоб Україна якимось чином компенсувала допомогу Сполучених Штатів Україні, зокрема за рахунок рідкісноземельних матеріалів, які є в Україні. Цю тему будуть також обговорювати. Майбутнє військової допомоги будуть обговорювати, як сказав Майк Волц. Ну і те, щоб європейці брали на себе більшу відповідальність у майбутньому владнання цього конфлікту, як вони кажуть. І як сказав Майк Волц, важливо, що якщо Дональд Трамп зробить так, щоб війна завершилася, щоб європейці взяли на себе гарантії безпеки.
Чуємо про це також від Пентагону. Юлю, ще одне запитання. На сам кінець кілька запитань знову питаю, чи є якісь зміни в роботі Голосу Америки. Немає, друзі, змін наразі на цю мить. Продовжуємо працювати для вас. Виходимо з брифінгами завжди о 18-й годині за київським часом, час тайму о 22-й годині за київським часом. Це 11 і 3 година за Вашингтоном. Тому приєднуйтеся, ставте лайк, дзвіночок до цього відео, аби стежити за нами у соціальних мережах і бути в курсі всіх оперативних новин з Вашингтона. Ми тут працюємо, аби ті відповіді отримати і повідомити вам. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Бережіть себе і до зустрічі.
Побачимось завтра. На все добре, па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу.